Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Дуже я люблю кольори, троянди. Не тільки я, мабуть, більшість з нас, або всі з нас, хто висаджує квіти, не лише троянди, а взагалі квіти. Ми висаджуємо не тільки, щоб подивитися на форму, так, аромати різні побачити, різний вигляд куща і так далі. А все-таки колір – це теж одне з ключових, і дуже часто ми хочемо побачити поєднання, як воно, наприклад, ось не лише поєднання з точки зору там вище, нижче, такі теж, знову ж таки, структура, тоненьке щось, товстіше, так, такого плану гілочки, такого плану. А знову ж таки, як поєднаються кольори, навіть коли це є якісь хвойні рослини, хвойники, і квітучі рослини різного кольору, теж як це все об'єднається, як це все буде загально виглядати ну, на картині так, саду, двору, квітника і так далі. І коли я от знімаю відео, в мене дуже часто є, звісно, я говорю про кольори, про барви, і в мене дуже часто є такі ситуації, коли я не можу описати правильно колір, не можу підібрати правильно колір. Тобто от я <laughs> собі його відчуваю, я якось пробую словами передати, але я не знаю, як точно той відтінок назвати, ще щось, ще щось, ще щось. І навіть коли я писала Принцес Гітомі, було таке, що я от шукала про неї інформацію і раз, і просто натрапила, хтось постарався і знайшов саме номер Pantone, так, палітрі Pantone, от, щоб точно передати відтінок тої красуні Принцес Гітомі. І ось <clears throat> досить часто, не досить часто, часом, час від часу я отримую, мабуть, залежить від відео, яке відео, де дуже багато коментарів, там більша ймовірність, звісно, таке отримати. Я отримую коментарі, що в мене що на голові, то й в голові. Думаю, ні-ні-ні, ну стоп. Ну я ж маю таку ось гарну книгу. Я ж читаю, крім того, що я ще от ходжу тут і знімаю картинки, так говорю собі лялякаю, я ще щось і читаю, щось досліджую. Ось, і чому б не показати вам книгу, яка дуже-дуже от мені... Це було таке придбання з розряду сорока, та, побачила щось блискуче десь там з висоти, побачила і кинулася, що ж це таке, так, і хапає, бо їй це треба. Отак в мене одна знайома, яка вона має таке хобі, кольоротип, так, по стилістиці допомагає розібратися, там гардероб допомагає розібратися, ці капсулу одягу допомагає створити, Архетипи і так далі, але в тому числі кольоротип. І вона мені теж підбирала, розбирала мій кольоротип. І от вона показала цю книгу, що вона її придбала. І я зразу теж собі захотіла. <laughs> Чому? Тому що кольори. Pantone називається, значить, історія <clears throat> ХХ століття в кольорах. Так? Я не є дизайнерка, я теж казала, не є, ну, в мене не, моя професія зовсім не пов'язана з кольорами, з чимсь таким, ні. Але оскільки дуже багато квітів і дуже багато я кручуся біля них і знімаю, то, звісно, мене кольори приваблюють. І я в певний момент минулого року навіть пробувала знайти щось таке цікаве, як натрапила теж на статтю, як різні кольори троянд саме, але не тільки, знову ж таки, троянд, але троянд найбільше в мене, тому я про троянди говорила. Як різні кольори, вони, от в залежності, де ми їх посадимо, чи то навпаки навіть, як різні кольори справляють перші враження і загалом враження так, в квітнику. І ось ми можемо від того відштовхуватися і ну, придумати, де ми їх посадимо, згідно того ефекту, який вони викликають. Так? І от мені стало цікаво. Інформації дуже-дуже обмаль було. Я ж хочу інформацію або англійською, або українською. Найперше я віддаю перевагу українською і друкованим виданням, і будь-яким статтям все-таки я люблю більше, щоб була українською. Так? Інші мови я не володію, мову окупанта я не припускаю собі до прочитання. Ось, тому так, я шукала, було зовсім обмаль інформації, такі де-не-де якісь там статті досить невеликі чи чиїсь лабораторні роботи навіть я знайшла. От, і тут така книга, і я зразу на неї кинулася, кажу, як сорока. Думаю, треба брати. Що я можу сказати про неї? Я потім покажу вам трішечки. Звісно, я всю книгу вам не буду перелистувати, але просто покажу і розкажу трішечки-трішечки. Я її лише почала читати, тому такого повного якби враження, потрібно, не потрібно, дуже варто, не дуже варто, не скажу, але точно скажу, що цікаво має бути, бо тому що тут кожне десятиріччя розписане і, відповідно, які там події, перипетії впливали от на кольори, так, на створення певних творів. Ну, взагалі помітно, от є якісь події, які помітні в світі. Так. Зараз це що в нас? Оскар далі, дуже помітна подія, різні взагалі кінофестивалі, Берлінале, от, Золота пальма і так далі. Що там ще в нас таке помітне? Ну, Олімпіада, але там не так, мабуть, про кольори, хоча теж, я думаю, особливо зараз от відкриття Франції, в Парижі було наскільки ефектним, що там теж, мабуть, про кольори багато що йдеться. Та, навіть там же ж показ мод був від молодих дизайнерів. Ну, тобто, та, знакові такі події на весь світ, звісно, нам болить, ми переживаємо, в нас зараз на повістці дня війна, головне війна, і туди наші сили, зусилля Прикладені, але в світі не так, насправді, оскільки ж в мене англомовний канал є, я туди не так часто, як на україномовний, треба виправлятись. Роблю відео, знімаю, але оскільки є, там мені все-таки, ну, з-за кордону пишуть, так, з Сполучених Штатів, з Англії, що в них дійсно дуже-дуже мало новин про нас, вони живуть своїм, в них своє вибори, там вибори, там ще щось, ще щось, там десь затопило, там аномальна спека, тобто в них на повістці дня, звісно, що своє. А в нас це хіба перші шпальти газет, коли от стається страшенна трагедія, коли от Охматдит поцілили, так, всі шпальти в світі газет були, звісно, з тими знимками, але теж раз і вже воно впало, ну, не витримавши конкуренцію з новинами місцевого значення їхнього. Так. Тому в них, якби, ну, в світі загально все одно відбувається життя, якісь там моди і так далі. В нас не так. Але хочеться щось і собі досліджувати, не, ну, якби теж поринати трошечки в щось інше, не лишень варитися думками, як нам буде складно це все пережити, як нам зараз складно. Ось тому ця книга, І от кажу, досить-досить, мені так здається, пізнавально почитати навіть, взагалі тут пишеш, звісно, що найперше ця книга призначена для професійного використання, тобто дизайнери, так, для викладачів от таких напрямків, архітектура, дизайн, не знаю, стилістика, моделі, точно не можу сказати, бо я не знаю. Знаю, що у нас у Львівському політесі, політехнічному університеті, так, там є архітектура і дизайн, от інститут архітектури, тому так, звісно, викладачам, я думаю, багатьом це би здалося читати. Звісно, студентам тих напрямків, звісно, людям, які працюють над тим, але я думаю, навіть от зараз набуває дуже популярності робота контент-крейтора, так, контент, якби, той, хто створює контент, так, SMM, копірайтера і так далі, і так далі. Ну, більше може SMM, і от тут просто навіть підібрані палітри по 8 кольорів, по 6 кольорів, а як воно все може гарно поєднуватися, так, кольори між собою. Ну, загалом, як я б сказала, для загального розвитку досить-досить таки цікава книга. Хоча, звісно, для професійного розвитку також. І от, перед тим, як я покажу, кілька сторінок пролистаю вам, я би попросила, от я думаю, тут дуже багато людей, хто дійсно цікавиться теж кольорами, і може ви працюєте навіть в якійсь такій галузі, так, цікаво, що би ви могли ще порадити саме по кольорах почитати. Так, не, бо, от, наприклад, взагалі скажу ще про видавництво, я теж для себе випадково його відкрила, Артхус в Києві, це видавництво, воно видає книги от такі, ну, скажімо так, теж по дизайну, по програмуванню, по критичному мисленню. Тобто такі книги досить цікаві, досить оригінальні книги. Тобто, ну, скажу так, точно не отака розкладка, де пішов десь там в переході підземному купив. Ні, такі книги більш такі, вони, по-перше, глянцеві, більшість з них, по-друге, ну, як то так висловитися, та досить дотичні можуть бути до якоїсь професії, до якогось напрямку вашого, діяльності вашої. І так цікаво подана інформація, бо я не тільки її придбала в них, кілька ще придбала. І там є навіть книги там інтер'єр, дизайн інтер'єрів і так далі. Тобто це дуже такі вже спеціалізовані, я б сказала. А може ви порадите якісь теж, от ви теж цікавилися кольорами, різними барвами і щось знайшли таке для себе дуже цікаве, теж почитати для загального розвитку собі відкрити. Буду вам вдячна за рекомендацію таких книг. А зараз пропоную трішечки пролистати, подивитися, що ж тут таке цікаве може бути. Не знаю, чи буде тут так видно дуже детально, але тут трішки освітлення не надто прекрасне, бо зараз ще сонце не добралось, але щось буде видно, та? От яка структура, як ця книга показує нам інформацію. Палітра, тут 8 кольорів, на деяких сторінках 6 кольорів, і розказано, що саме так тут мається на увазі, зазначено, яке саме це десятиріччя, от, наприклад, так, 30-ті роки ХХ століття. Не видно тут це 30-ті роки ХХ століття, і ось тут розповідається, що саме стало визначним для створення таких кольорів, і що вони от використовували такі кольори. Цікаво, кажу, досить цікаво, мені так здається, <laughs> навіть от як мінялися так від десятиліття до десятиліття, і які провідні кольори були в ті часи, і що саме до цього вело. Звісно, є знимки якихось картин видатних, чи якихось особистостей, чи якихось, не знаю, графіті і так далі, і так далі. Тобто ось так цікаво можна собі щось надихнутися. Та, мабуть, навіть не все можна застосувати, мабуть, квітнику, хоча, я думаю, частину з цього можна застосувати квітнику. От, але частину з нього можна навіть застосувати собі в повсякденному житті, щодо одягу, так, підібрати якісь відтінки, особливо і для себе, і в кого, наприклад, ростуть дівчатка, то вони можуть теж собі скористатись, та, бо я суджу по своїх, що мої от досить скоро доростуть до такого віку, що, мабуть, їх зацікавить якийсь так підбір одягу, якась мода, щось там ще, щось там ще. От я думаю, що може бути цікаво. Тому ось так я закриваю, щоб потім мені не були претензії, що я знімаю все і викладаю вільний доступ. Це так пролистала швиденько. От, а вам дякую за увагу. Знову ж завжди, чи як завжди, вдячна за активність під відео, за відгуки, і так, чи цікаво, і що можете ще порадити. І хто має таку книгу, чи теж задоволені таким придбанням. Дякую вам. Всім до наступних відео і па-па!